Быстро, быстро. Еще надежда.
Все, давайте счастливо с Богом оставаться.
Мене звати Дмитро Лісовський, мені двадцять три роки. До війни я займався тележурналістикою, працював телеканали «Футбол один, два, три», «Футбол Ньюс», жив в Києві. Це наш броньовичок «Ісузу». Дуже часто схожий транспорт використовує Служба безпеки України. Зараз ми вивозимо людей на Донеччині і на частині Луганщини. Бронювання тут колове і типу, це дуже класно насправді для тих людей, які хочуть вижити. Є шанси, що ну, ти збережешся. Наша волонтерська організація «Спасемо Україну», яку очолює Микола Кулеба, працює на багатьох напрямках. Це Донеччина і Луганщина, Харківщина, Полтавщина, Запоріжжя, Дніпропетровщина і також Миколаївщина. Перші два місяці ми займалися евакуацією в Києві, тому що дуже важка ситуація була з Ірпінем, з Бучею, з Гостомелем, з Ворзелем. Виїжджати на евакуацію щоразу це було дуже небезпечно, тому що отак іде український блокпост, далі іде орків блокпост, буквально по черзі, як доміношка якась така. Ти розумів, що тебе усюди будуть зупиняти і перевіряти, а орки просто вони знущалися, коли зупиняють автобус, вони змушують всіх чоловіків роздягатися повністю майже до гола і перевіряють ці документи. Якщо в тебе є смартфон, вони його прострілювали обов'язково. Вони просто дуже боялися, якщо хто-небудь з окупованих територій зафільмує те, як вони заходили в ці села і в ці містечка, і хтось, якщо це зможе передати, для них це дуже жахливо. Я відповідав за різні адміністративні питання як координатор з автобусів, відповідав за безпеку людей, до яких до нас привозили. У всіх чоловіків особисто перевіряв документи, дивився відкриті бази максимально, якщо людина підозріла, для